По фану записав лучників з Алжиру. Їх дуже багато, тисяча двісті. Перша дуель проти турецьких лучників, їх шістсот. Три східні казарми проти трьох східних казарм. І що цікаво, доволі рівний бій. Якщо тут контролювати війська, то будь-яка сторона може взяти верх. Так, ну в даному випадку перемогли турки. На це навіть важко дивитись. двісті двадцять п'ять яничар проти тисячі двохсот лучників. Ну, без контролю тут без шансів, закидують стрілами, без варіантів. Маса перемагає і йде собі далі. Мушкетер Польща, так би мовити, масовий мушкетер, їх двісті шістдесят шість. Перестрілюють вони центр, але алжири, алжирських лучників занадто багато, вони з'їдають польських мушкетерів. Ще один масовий е, мушкетер сімнадцятого століття з Нідерландів. Вони набагато краще себе показують в бою, ніж польські мушкетери, проте цього недостатньо проти алжирських лучників. І цих з'їдають. Гайдук. Так само масовий мушкетер сімнадцятого століття. Трошки кращий за польського, здається, дальність атаки трошки більша. Все інше однакове, як Пакман. вісімнадцяте сторіччя. Стандартний мушкетер вісімнадцятого. Додаємо одну казарму Алжиру, так як компенсація за вісімнадцяте століття. І тепер уже тисяча шістсот алжирських лучників розбираються з своїм супротивником. Без варіантів. Секей Угорщина. Секей чудові характеристики, сорок три сила пострілу. В той самий час у алжирських лучників сорок здоров'я. Тобто секеї ваншотять, з одного пострілу вбивають кожного лучника. І в даному випадку вони перемагають. Але це не все. Тут я погрався трошки з формаціями. Перший бій три по чотириста проти три по чотириста. Ну так, в рандомному порядку виграє одна з сторін, чисто випадково. Хто краще зайшов в бій, тот і переміг. Хто перший стрільнув, я не знаю, запустив залп.
Далі я вирішив подивитися. З однієї сторони залишив е, три формації по чотириста, а з іншої сторони я переформатував в сто дев'яносто шість на шість. В принципі, бій рівний на рівних. Тут будь-яка сторона могла перемогти, якби був якийсь контроль. Тепер три формації по чотириста проти десяти формацій по сто двадцять. І що саме цікаве, формація чотириста перемагає. Мабуть, це механіка стріл, які набагато краще залітають. Чим ширше ви стоїте проти лучників, тим краще. В цьому випадку формація сімдесят два програла навіть ще швидше, ніж всі інші формації. Подивимось формації проти мушкетерів. А, і ще й утримання тут стоїть. Утримання плюс сім за, до захисту атаки, двісті шістдесят шість гайдуків. Їм це не допомагає. Лучники набагато ефективніші в формаціях, ніж без них. Секей Угорщина. Теж на плюс сім, я так розумію. Так. Але тут я забув додати одну східну казарму, тобто залишилось тисяча двісті алжирських лучників, типу як сімнадцяте століття. Зараз треба буде, мабуть, повторно робити цей бій. Знову Секей Угорщина. Тут уже тисяча шістсот лучників. Якщо тисяча двісті не змогли перестріляти секеїв, то тисяча шістсот змогли. Проти двісті шістдесят шість стандартних мушкетерів на утриманні. Все. Це закінчилось.